Повнопривідну двадцять четвірку в нашому асортименті можна придбати за чотири тисячі дев'ятсот, а можна і за сім тисяч вісімсот. Продемонструю вам каталог наших тракторів двадцять чотири кінських сили. Сінтай двісті сорок чотири L, двадцять чотири кінських сили, три циліндри, повний привід, трьохпередачна коробка. X T двісті сорок чотири, також трьохциліндровий КМ, колія метр десять, ціна п'ять тисяч сто доларів. Forte R D двісті сорок чотири, п'ять тисяч шістсот доларів. Тут колія метр двадцять, повний привід, три циліндри. Кентаври двісті сорок чотири S та S X. двадцять четвірки, трьохциліндровий КМ, повний привід, відлічаються наявністю широкої та вузької резини п'ять тисяч шістсот та п'ять тисяч сімсот. Джинма тридцять два сорок чотири з ходозменшувачем та широкою резиною шість тисяч сто доларів. Forte R D з реверсом двадцять чотири на широких колесах шість тисяч двісті доларів. Джинма тридцять два сорок чотири з реверсом та на широких колесах шість тисяч двісті доларів. Fighter T двісті п'ятдесят чотири шість тисяч триста доларів з примусовою гідравлікою двадцять чотири. Донфенг на широких колесах шість тисяч вісімсот доларів. Дуже гарна двадцять четвірка Кентавр двісті сорок чотири X U на примусовій шість тисяч п'ятсот доларів. І Dongfeng G два з реверсом двадцять чотири на двохдисковому щепленні сім тисяч вісімсот доларів. На кожен з цих тракторів діє гарантія два роки, їх доставка безкоштовна, і ми обмінюємо вашу вживану техніку на будь-який трактор з нашого величезного асортименту. Якщо цікаво, звертайтеся за номером телефону, ми знаходимося у Хмельницькому за вулицею Польова, один дріб чотири Б.